Понад десять років в Україні існує конкурс «Майбутнє країни у мріях дитини», ініційований податківцями. Через творчість, зокрема літературу, художнє мистецтво і комп'ютерну графіку, юні українці у роботах розповідають про бюджет країни і чому важливо сплачувати податки. Цього року участь у конкурсі взяли участь майже дванадцять тисяч дітей. Переможцями стали вісімнадцять. Серед них дев'ятирічний волинянин Денис Шкідина, який створив пластиліновий мультфільм під назвою «Пригоди у лісовій державі».
Спочатку третьокласник Денис Шкідина написав казку. Вона про те, яке значення для держави має сплата громадянами податків.
Там про звірів, які платили податки.
Разом із однокласниками загальноосвітньої школи номер три Луцька Денис зліпив із пластиліну декорації та героїв мультфільму. Зняти кожен рух на камеру допомогла мама. Хлопчик показав, як несплата податків може вплинути на добробут українців. За сюжетом спочатку в лісовій державі Дениса всі звірі злагоджено працювали. Із заробленого кожен віддавав частинку доходів у загальний кошик під назвою «Бюджет».
Кожен звір туди приносить частинку доходу. І немає питань зайвих. Все тут для лісового народу.
Все було гаразд, допоки традицію не порушила хитра лисиця. Вона відмовилася сплатити свою частку, натомість вирішила відпочити на курорті. Невдовзі так зробили й інші мешканці лісу, за що згодом поплатилися. Колишній спокій та комфорт в казковій країні було втрачено.
Сталося таке жахливе, що е, вже і були хворі, що пожар не було, і всі казали, що машина зламалася.
Денис каже, що тільки коли прийшла біда, звірі зрозуміли свою помилку і відновили традицію вчасної сплати податків, а з нею повернули собі комфортне життя. Що таке податки, хлопчик пояснює, як сам розуміє.
Це скарбничка, де переноситься і на державу, на лікарняні, на пожежні, на міліціонери.
Пластилінова казка маленького волинянина вразила столичне журі конкурсу і в номінації «Комп'ютерна анімація» хлопчику присудили почесне друге місце. Нагороду, а це диплом і планшет, вручила виконувачка обов'язків начальника Державної фіскальної служби в області Тетяна Харченко. Призерів під час селекторного зв'язку з регіонами привітав голова служби Роман Насіров.
Сама ідея і те, як діти кожного року виражають свої емоції, виражають свої почуття, як вони бачать майбутнє, а вони і дійсно є наше майбутнє, це вигляд того, як ми з вами будемо жити подалі, як ми будемо, як суспільство буде існувати, як будуть сплачуватись податки.
У всеукраїнському конкурсі «Майбутнє країни» у мріях дитини взяли участь майже дванадцять тисяч дітей.